На сцені будинку культури дійство починається як у далекому сорок першому. У школі випускний бал, всі танцюють, відпочивають і раптом звучить оголошення, яке змінить життя усіх людей Радянського Союзу.
Германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война.
Ідея і організація заходу належить Обухівському центру дозвілля за підтримки міської ради. Чому саме було вирішено поєднати концертні номери у театралізоване дійство, розповідала директор будинку культури Антоніна Шевченко.
Все-таки в цьому році така велика і кругла дата присвячена великій перемозі. І все-таки концерт – це одна річ. А якщо трошечки додати театралізації, дійство виходить більш цікаве.
Концерт тривав, розкриваючи сторінки історії. Не забули і про долю жінки-матері, і про поразки, і про перемоги. Приємно здивувало, що самі ветерани також взяли участь у концерті, вдихнувши життя в історію.
Синий бескровный платочек падал опущенный с плеч. Ты обещала, что не забудешь ласковых, радостных встреч.
Всі присутні тонко реагували на події, кажуть, що такий захід їм до вподоби.
Концерт пройшов на високому м, уровні, мастерски що зробили. Сделали. Молодцы, молодцы. Спасибо, що та традиція продовжується. Продовжується. Я дивлюсь, що молодь підхватує пісні фронтових лет, ідуть, все, значить, жизнь продовжується.
Організатори мали на меті віддати данину поваги ветеранам, відтворити події тих років, згадати минуле.
Тільки велика держава, в якій піклуються і ростять хорошу і підростаюче покоління, молодь, і турбуються, і піклуються про людей більш похилого віку, тільки та держава має глибинну і велику культуру, і великі цінності, і великий патріотизм. Тому йому сьогодні в нас, на жаль, не зовсім вистачає цього всього. Тому потрібно всім разом, всією державою працювати і робити отакі виховні заходи.
Наталія Білогурова, Олексій Козир, студія «Бард».